Непосидливій водичці любо плинути у річці, гомоніти у струмочку, відпочити у ставочку. А як сонечко пришкварить, непосида небом марить, щоб хмаринкою за вітром мандрувати понад світом. Та не зовсім так сталось, як омріялась, гадалось. За сосну перечепилась і дощем униз пролилась. Дощик, дощик, раді діти, нам полив дерева, квіти, із хмариночки водичку повернув у нашу річку. Про кого цей вірш? Де мандрувала водичка? Розумнички.